Тайсон і Ф'юрі, ти ідіот! І це зараз не моя думка, а буквально фраза Ентоні Джошуа. Ей Джей взяв участь у медіаподіях, де його, звісно ж, запитали про бій Усик Ф'юрі. А це взагалі історичне відео. Туркі Аль-Шейх звів Ентоні Тайсона по відеозв'язку. Дуже неоднозначна заява шейха, але діалог між боксерами вам має сподобатися. Дивіться до кінця. Партнер проєкту Favbet. У Лондоні офіційно оголосили про бій за пояс I B F у надважкій вазі між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Цей пояс віднедавна належить Динамітові. Пройдемося по андеркарду цієї події. Марк Чемберлен, Джош Падлі. Бій у легкій вазі. Про Падлі чули хіба що в Британії, а от Чемберлен досить перспективний хлопець, який боксував в андеркарді Усик Ф'юрі. Там він легко пройшов ганця Вахаба вже в першому раунді. Входить у топ п'ятнадцять усіх союзів та навіть до топ п'ять від дабл ю бі сі. Наразі це найкращий британський боксер легкої ваги. Джошуа Буатсі проти Віллі Хатчинсона. Бій за титул тимчасового чемпіона світу дабл ю бі о у напівважкій вазі. Тобто переможець цієї пари не відразу, але згодом має претендувати на одного з руських чемпіонів цього дивізіону. Буатсі в останньому поєдинку переміг іншу британську надію Дена Азіза. Реально достойний опонент, тому перемога цінна. Хатчинсон бився у форматі п'ять на п'ять за команду Уоррена і дещо несподівано для мене переміг Крейга Річардса. Тому заруба загалом має бути цікавою. Джош Келлі проти Ліама Сміта. Бій у першій середній вазі. Обидва биті, але хороші британські бійці, хоча й особливого інтересу для мене не становлять. Ентоні Какаче, Джош Ворінгтон. Бій за титул чемпіона I B O та I B F у другій напівлегкій вазі. Какаче запам'ятався по андеркарду Усик Ф'юрі, коли проявив характер і перекусив фаворита Джо Кордіну. Ворінгтон цікавий, але мені не зрозуміло, як людина після двох титульних поразок поспіль відразу ж виходить знову на чемпіонське протистояння. Якось не по чесноку. Тайлер Денні проти Хамзи Шираза. Бій за титул чемпіона E B U в середній вазі. Ви вже не раз чули мої дифірамби на адресу Хамзи. Потужний, довжелезний, при цьому дуже зрілий на свої двадцять п'ять років. Я вважаю, що він уже готовий до чемпіонського протистояння, і я хочу побачити його бій проти Алімханули, Адамеса або Чарло. Але наразі лише Тайлер Денні і другорядний пояс від дабл ю бі сі. Маємо, що маємо. І, звісно ж, головна подія – Ентоні Джошуа проти Даніеля Дюбуа, призначеного чемпіона світу за версією I B F. Ось що вони наговорили на прес-конференції. Я просто прагну бути найкращим, битися з найкращими і перемогти найкращих.
Ей Джей був королем протягом тривалого часу, і ми всі це знаємо. Тому мені потрібно стати тим, хто ламає королів. Це моя ціль і це моя місія. Я просто готовий йти. З кожним боєм я безумовно дізнаюся більше про себе як про бійця і як про людину. Я виходжу з темряви, виходжу на світло і буду людиною майбутнього. Я вдосконалювався як боєць і спортсмен. Я справді готовий до цього. Я готовий дозволити своїм кулакам говорити. Я готовий на сто відсотків. Я збираюся поїхати в табір, зосередитися і тренуватися як звір. Вперед! Я не так багато згадував про Даніеля Дюбуа, як про Ф'юрі або Вайлдера, але я й не дурний. Я знаю правила гри. В боксі діють правила дикої природи. Ми зграя левів, і ми мисливці, яким доводиться тримати очі відкритими. Я не можу зосередитися лише на двох бійцях і не хвилюватися ні про кого іншого. Тож я ніколи не зводив очей з Даніеля та інших бійців надважкого дивізіону. Тож хто би не був моїм суперником, я був би готовий битися у вересні.
I mean, I'm talking about a fixture list. They've already got a fixture list in their head. I think I'm not. See, so there comes a point, unless they're pushing, Dev.
В цілому, зрозуміло те, що переможець цієї пари піде боксувати з тріумфатором реваншу Усик Ф'юрі. Організацією всіх цих подій займається Туркі Аль-Ших та його колеги-шейхи, і в них є абсолютно неприховані фаворити. Після медіазаходів Туркі в компанії Ей Джей зідзвонився з Тайсоном. Ми переклали для вас цю розмову. Ти хочеш цього бою? Усі хочуть цього бою. Чемп, закінчуй роботу двадцять першого грудня і дивися, хто чекає на тебе. Я чекаю на тебе. Я виконаю свою роботу. У будь-якому випадку він чекає на тебе. І коли це відбудеться? У першій або другій чверті дві тисячі двадцять п'ятого року. Ей Джей чекає на тебе. І світ чекає на тебе. Гаразд. А ось це вже не може дочекатися. А в мене таких аж два. Користуйся ними. Перестань користуватися губами, користуйся кулаками. Я застосую і те, і інше на твоєму обличчі, ти бомжара. Ти страшний, як томат. Користуйся сонцезахисним кремом, йолопе. Ти як помідор. У будь-якому випадку ми хочемо побачити цей бій. А, слухай, мені треба вирішити справу з Усиком знову. Знову? А ти, по-моєму, і в перший раз не впорався.
Come on, Ant, you ain't dealt with him yet either.
Usyk,
I'm not, I'm not delusional.
Усик зараз марнує свій час зі скелею. Залишимо його зі скелею. Усе побачимо двадцять першого грудня. А без проблем. Побачимося з тобою та сім'єю завтра, чемп. Бувай. Чуєш? Побачимося завтра. Я теж на тебе чекатиму. Як ви бачите, Туркі напрочуд прихильний до Тайсона. Той уже не має жодного поясу, а його все ще кличуть чемпом. Вони зустрічаються з сім'єю і так далі. Правда, Алальших і раніше краще ставився до цигана, але це не завадило Сашкові вибити весь пил з лисого. двадцять першого грудня хочеться побачити таку ж картинку. Насправді я щиро бажаю побачити бій Усик Ф'юрі. Можливо, за якийсь там один пояс I B F, а решта хай буде в Усика. І станом на зараз я би віддав перевагу Ентоні. Дуже він звірськи виглядає в останніх боях. Здається, баланс таки віднайшов. Хороші ноги, фізична міць, своєчасні атаки. А хто ваш фаворит такого протистояння? Джошуа чи Тайсон? Кому ви віддали перевагу саме зараз? Дайте знати в коментарях. Але хто точно добре ставиться до Усика, так це якраз Антоха. Він був радий, що Тайсон не став абсолютом, про що сказав в інтерв'ю. Я радий, що Ф'юрі не є абсолютним чемпіоном. Я просто думаю, що він ідіот. Якби це був хтось інший, я міг би подумати, що це ганьба. Я завжди казав, що він ідіот, він поводиться дуже неповажно. Мене це не хвилює, але я відчуваю, що, ставлячись недоброзичливо до інших людей, він почувається краще. Я ні з ким не конкурую, у мене свій шлях. Але йому доводиться ображати людей, щоб почуватися добре, а це погано. Те, як він зневажливо ставився до Усика, називав кроликом і середньоваговиком, це не добре для спорту. Якщо я поважаю тебе, а ти поважаєш мене, ми можемо підняти цей вид спорту на новий рівень. Люди думають, що ми двоє з найелітніших боксерів у світі, але Ф'юрі ображатиме тебе, ніби ти хлопець, який щойно вийшов з пабу, і типу він не на твоєму рівні. Його побили, він на це заслужив. Усик хороший боєць, цього не можна заперечувати, просто треба віддати йому належне і рухатись далі. А сам Усик добровільно віддав пояс I B F Дюбуа. Чи все ж таки не добровільно? Даємо відповідь в ролику за підказкою. Якщо пропустили, обов'язково перегляньте, щоб бути в курсі.